Мої підписники часто запитують мене, що ж робити, коли на панелі приладів загорівся чек, А Б С або значок подушки безпеки. Е, Отож, зараз я вам все покажу, е, розкажу, а ти не забудь підписатись на канал, поставити лайк і порекомендувати це відео своїм друзям. Дістаємо нашу панель е, з торпеди, з торпедо. Так, дивимося, що ми тут бачимо. Ось ми бачимо ці всі значки. Е, а, так, я, вибачте, забув сказати, ще треба буде зняти скло. Е, ось ми бачимо оці всі значки, і що ж з ними робити? Ви, може, подумаєте, що е, тут треба щось розкручувати, якось там е, вимикати ці лампочки чи ще щось. Ні, насправді, насправді то все колхоз. І зараз я вам покажу, що треба з цим робити, е, що з цим роблять на професійних С Т О. Зараз ми приберемо помилку по подушці безпеки. Е, значить, е, що нам для цього треба? Нам треба отакі ось ножиці і отакий шматочок ізоленти. Беремо шматочок ізоленти, вирізаємо чітко по розміру і наклеюємо ось сюди. Як ви бачите, в мене вже не горить чек, в мене вже не горить А Б С і не горить подушка безпеки. Тож три помилки ми вже з вами прибрали. Ми прибрали всі помилки. І у вас може виникнути питання, а що ж це за херню ти зробив? Ну, тепер з оцією херньою їздить. Це ж, це ж якийсь сраний сором. Але ж ні, виробник подумав і про це. Він, як це сказати, комплектував цей автомобіль тонованим склом на панелі приладів. Отож, накидуємо тоноване скло. І що ми бачимо? Ну, нічого ми не бачимо, все нормально. Зараз поставлю, продемонструю, як це все виглядає вживу. А ось як це виглядає. Зачиняємо двері. Ні, там ще одні. Ну, коротше, у нас лишився значок дверей і значок е, ременя безпеки. Все, всі помилки прибрані, нічого не видно. Все прекрасно. До речі, це ще одна технологія, але про це вже у наступному відео. Отож, якщо ти додивився це відео до кінця, став лайк, підписуйся на канал і до нових зустрічей.